Всім привітик, мої дорогенькі. Зараз вкладаю Леночку спадки. Сьогодні в нас був день для себе. Ну, як сказати, я прибирала в домі, Леночка гуляла, вчилася самостійності. От, включила їй мультики. Сьогодні в нас світло не виключали, дуже добре. От, включила їй мультики, пішла, затопила, поснідали. Потім я почала робити прибирання. І мене це, ну, заспокоює, дарує мені якусь таку силу. Я не знаю, коли вдома чисто, я люблю. Мені залишилось ще три кімнати, ну, точніше, ні, не три кімнати, а коридор, прихожа і кімната наша. Прибрати, помити, позамітати, і буде все добре. Клала Леночку спать, пташинку, вона заснула, ось бачите, на фоні грає спокійна музичка, колискова. Я щаслива. Я дуже молодець, я дуже рідко собі це раніше казала, але зараз я вчуся себе хвалити і себе цінувати. Тому кажу, що я дуже молодець, тому що справилася на, на відміну з усіма завданнями. Ще мені залишилось там пару завдань, і я їх зроблю, я впевнена в цьому. Потім хочу позайматися спортом, тому що давно вже я цього не робила, щось то те, то те перебивало. Сьогодні треба позайматися спортом. До нас в гості прийде мама Люда. Ну, і ось так. Отакий день. Я вам трішки розповіла. Покажу вам, як я прибрала. Нічого особливого сьогодні не буде, але е, я сьогодні до вас прийшла наповнена щастям, позитивом, чого і вам бажаю. Передаю вам цю енергію тепла. І, будь ласка, не сумуйте, будьте щасливі навіть в моментах, коли вам важко. Треба триматися. Бо ми всі, особливо жінки, ми всі дуже сильні е- внутрішньо, і ми маємо в собі тримати цей вогник для того, щоб наші рідні, близькі наповнювались. Всіх люблю, всіх цілую, всіх обіймаю. Хіба не в цьому щастя? Що для вас щастя? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. У нас чаювання, мама Люда до нас прийшла.
Да, киця, малесенька.
Леночка їсть печенинки.
Малесенька, малесенька, да? Йойка.